Дорогі українці, я правозахисник громадського руху «За всю Одесу». Звуть мене Неоніла Ткаченко. Я хочу звернутися до вас як до єдиної, абсолютно правдивої сили, що здатна до великих звершень. Я мушу констатувати, що, на жаль, після Революції Гідності потужна корупційна система, яка вкорінилася в правоохоронних органах України, в судових органах України, на жаль, протистоїть нашим ініціативам щодо змін. Протистоїть в досить жорсткий спосіб і знищує долю того кожного українця, який їй протидіє. Я наголошую, що із прийняттям закону України про протидію корупції передбачено інститут викривачів корупційних правопорушень. У нас в Одесі в низці судових справ за участі конкретних осіб викрито цілий арсенал корупційних схем. Наприклад, прокурором Київського району, в подальшому заступником обласного прокурора Сергієм Костенко було створено схему незаконного привласнення майна підприємців, які здійснювали комерційну діяльність. При цьому ставали такі підприємці виробниками власної продукції. В результаті реалізації цієї схеми за допомогою судових рішень, зокрема рішення судді Федулєєвої, було знищено майно одного із підприємців, юридичний супровід якого ми забезпечували. Я хочу наголосити, що з цього приводу персонально був поінформований Генеральний прокурор України Юрій Луценко. Йому було детально роз'яснено, і представникам Генеральної прокуратури було забезпечено повне доказування питання діяльності корупційного прокурора Сергія Костенко. На жаль, ця людина дотепер продовжує працювати в прокуратурі Одеської області і продовжує реалізовувати свої злочинні схеми. Попри це, натомість, в відношенні правозахисників, в тому числі відносно мене особисто, здійснюється кримінальне переслідування за викриття цього корупційного злочину. За таких обставин стаття двадцять перша Закону України про протидію корупції абсолютно є аморфною і не гарантує викривачам корупційних правопорушень будь-якої безпеки. Я наголошу, що та корумпована система, яка створена в особі конкретних право, правоохоронців, почала на, з нами боротися, в тому числі і шляхом незаконних ув'язнень, подачі відповідних клопотань до судів України, до судів міста Одеси і відповідного вирішення.
Так, наприклад, до механізму реалізації незаконного кримінального переслідування було долучено Малиновський суд міста Одеси. Один із суддів Малиновського суду, Старіков, розглядав клопотання про обрання відносно мене і Андрія Сидоренка запобіжного заходу. Водночас, констатувавши той факт, вимушено констатувавши, що він перебуває у відповідних дружніх стосунках із заявником кримінального прав-, про вчинення кримінального правопорушення, заступником голови Приморського районного суду міста Одеси Погрібним, він заявив собі самовідвід і подав відповідне подання до апеляційного суду з вимогою перерозподілити справу. Відбувалося це в дві тисячі п'ятнадцятому році. Після того, як наслідки Революції Гідності не мали свого продовження і пролонгації по судах, все змінилося в судах на гірше. І, на жаль, сьогодні, станом на дві тисячі сімнадцятий рік, цей самий суддя приймає до розгляду кримінальне провадження, де він уже зазначав себе як особу, яка не здатна його розглядати з об'єктивних причин. Для нас це є потужним сигналом того, що, на жаль, реінкарнація кримінальних процесів щодо відновлення корупції в судах продовжується, вона вже має місце, вона є очевидною і вимагає від нас абсолютної позитивної реакції, я маю на увазі активної реакції громадського суспільства. Я хочу проголосити конкретні прізвища конкретних осіб, які виявлені нами як суб'єкти вчинення корупційних правопорушень і які сьогодні в кримінальному провадженні відносно я, нас визнані правоохоронними корумпованими органами в якості потерпілих. Дзеркаль Юлія Борисівна, двадцятого нуль дев'ятого тисяча дев'ятсот дев'яностого року народження, уроженка села Грейгове Жовтневого району Миколаївської області, громадянка України. Бетяна Оле-, Бетянова Олена Володимирівна, двадцять шостого нуль дев'ятого тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року народження, уроженка міста Одеса, громадянка України. Занько Ярослав Аркадійович, вісімнадцятого нуль восьмого тисяча дев'ятсот дев'яностого року народження, уроженець міста Кременчуг Полтавської області, громадянин України. Бойко Олексій Григорович, сімдесят п'ятого року народження, тридцятого десятого сімдесят п'ятого, уроженець міста Одеса, громадянин України. Вказані особи, які мною перераховані, так чи інакше були виявлені як такі, що вчиняли корупційні кримінальні правопорушення відносно конкретних осіб, відносно конкретних потерпілих. Наприклад, громадянин, громадянка Дзеркаль Юлія Борисівна і громадянка Бітянова Олена Володимирівна вчиняли злочини відносно підприємця, а саме описували його майно, і в подальшому це майно було утилізоване або, за нашою інформацією, просто реалізоване у, на ринках України. Такий правоохоронець, як Занько Ярослав Аркадійович, у дві тисячі п'ятнадцятому році, фальшуючи відповідні процесуальні документи, намагався відносно мене і Андрія Сидоренка за допомогою судів реалізувати наше незаконне ув'язнення. Такий прокурор, як Бойко Олексій Григорович, приховував цілу низку кримінальних правопорушень, які виявлялися нами в ході вчинення нашої правозахисної діяльності. В результаті викриття приховування вчинених ним злочинів подав заяву про те, що нібито до нього застосовувалася фізична сила і мало місце втручання у його діяльність як правоохоронця. З огляду на зазначене, я закликаю всіх вас, в першу чергу, моніторити ті судові провадження, які є резонансними, які цікавлять громадське суспільство. Це дуже потрібно, тому що лише знаючи об'єктивну і повну картину всього, що відбувається в цих судах, можливо оцінювати всі ризики, які виникають внаслідок реалізації тих чи інших задумів корупціонерів у владі. Ось, наприклад, я вам хочу продемонструвати тандем діяльності двох суддів в Малиновському суді міста Одеси. Ви знаєте, що цей суд резонансний тим, що розглядає справу, так звану справу сепаратистів або справу другого травня. До складу цього, до складу колегії, яка слухає цю справу, входить сам голова суду, ще один суддя і двоє суддів, з якими ми пересіклися відносно нас, в наших кримінальних провадженнях. Це суддя Старіков і суддя Журов. Так ось наразі, е, Журик, так ось наразі, е, відкладаючи справу, розгляд справи по сепаратиз-, по сепаратизму, ці двоє суддів в колегії е, переносили судові засідання через те, що не з'являлися потерпілі в кримінальні провадження, і визначали їх явкою обов'язковою у засідання. Тим самим відбувалися неправомірні перенесення, зволікання строків, що сьогодні унеможливлює практично притягнення до кримінальної відповідальності осіб, які вчиняли в Одесі державну зраду і фактично здійснювали державний переворот. В той самий час, коли один із суддів Суддя Старіков у кримінальному провадженні, сфальшованому відносно мене і Сидоренко, зазначив, що явка потерпілих осіб, якими за, за, за переліком є працівники правоохоронних органів, є зовсім не обов'язковою, так як ними подано відповідні заяви. Я хочу наголосити на тому, що це є грубим порушенням чинного законодавства України і вказує на двоякі стандарти відправляння правосуддя. І на завершення я б хотіла звернутися до тих можновладців, які сьогодні за допомогою нашого народу, за допомогою нас з вами зайняли відповідні посади в правоохоронних органах. В першу чергу моє звернення стосується Генерального прокурора Юрія Луценка. Очолювати Генеральну прокуратуру України в період таких великих і серйозних подій, подій, які є викликом фактично для державності України, це дуже серйозно. І, як на мене, це має мати відповідні наслідки юридичні не лише в показниках розкривання злочинів по хабарництву, але і в розкриванні злочинів проти правосуддя. Ми не знаємо, Юрій Віталійович, жодного кримінального провадження по Одесі і по Одеській області відносно прокурорів, які роками приховували кримінальні правопорушення у місті Одеса. Нещодавно, будучи у нас в Одесі, ви заявили про те, що й низка політиків, які були заколотниками подій по сепаратистському шаржу, будуть притягнуті до кримінальної відповідальності. Я хочу вам пригадати ваші слова щодо вручення обвинувального акту відносно Скорика, який дійсно дуже багато зробив задля того, щоб сьогодні в Одесі мали місце кримінальні переслідування сепаратистів і щоб взагалі це явище в Одесі відбулося. Де обвинувальний акт відносно Скорика, шановний Юрій Віталійович? Де обвинувальний акт відносно Олександра Пресмана, який у нас виявлений як особа, що рейдерськими своїми схемами захоплювала власність у регіоні? Де обвинувальний акт Сергія Ківалова, який фактично знищив судову систему України, випускаючи із лав Альма-Матер в лапках юридичної академії таких бездарів, які, окрім корупційних схем, нічого не вміють створювати в судових і правоохоронних органах. Дуже багато є осіб, відносно яких ми б хотіли бачити обвинувальні акти. Але, на жаль, ми їх не бачимо. Ми не бачимо судових процесів, ми не бачимо дієвого, дієвої роботи Генеральної прокуратури по нашому регіону. І це для нас означає, що всі ті дії, які ми вчиняли на Майдані під час Революції Гідності, на жаль, вами проігноровано. А наші наміри Сьогодні ми мусимо продовжувати і продовжувати свою боротьбу вже більш радикальними методами. І ще одне моє звернення стосується прокурора Одеської області Олега Жученка. Я не маю можливості, шановний пане Олег, ходити до вас на прийоми і щоразу вам пояснювати, що відбувається в віреному вам органі. Але я сьогодні вимушена констатувати, що ті прокурори, де ви доручаєте їм представляти обвинувачення в кримінальних провадженнях відносно мене і мені подібних, не справляються з місією, з функцією обвинувачення. Наприклад, прокурор Місюрко, що за вашою вказівкою чи за вказівкою ваших заступників затвердив обвинувальний акт за так зване втручання в діяльність правоохоронних органів, в суди не з'являється. Для мене особисто це означає, що сказати нічого. Але повірте, що і у мене, і у інших осіб, які протидіють корумпованій системі, дуже обмаль часу, щоб ходити в такі суди, гаяти свій час фактично на безрезультатні кримінальні провадження. Тому я вас прошу, приймайте рішення. Або ви присилаєте прокурорів, які здатні об-, е, е, обґрунтовано виступати на стороні обвинувачення, як того вимагає Кримінально-процесуальний кодекс, контролюйте їх явку в суди, або просто забирайте ці обвинувальні акти із судів і давайте нам спокійно жити і спокійно працювати. У, у зворотньому напрямку я вам ще раз скажу, що ми вимушено будемо задіювати безпосередньо свої е, механізми впливу на ситуації, в тому числі і відносно вас особисто. Тому що е, це, е, м'яко кажучи, просто збурює. Це м'яко кажучи. Дорогі друзі, кримінальні провадження, які сфальшуються відносно правозахисників, безперечно, є утопією для будь-якої влади. Сьогодні, читаючи пости в соціальних мережах, я дедалі частіше зустрічаю побитих адвокатів з фотозображеннями їхніх, їхніх тілесних ушкоджень. Фото бійців АТО, які повертаються із місць ведення бойових дій і протестують в свій спосіб, проти, протистоять корумпованій системі. Бачу побитих жінок, яких правоохоронці просто не соромляться кийками бити на вулицях. Я переконана, що оця спіраль, яка все дедалі й дедалі стискається владою, Вона рано чи пізно вистрілить. І вистрілить, я переконана, кривавим, кривавою розправою над тими, хто її чинить. Тому що ми є нація непереможних, і тому що ми ніколи ні під одну систему, яка є несправедливою, не прогиналися. Дякую.